Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Останній тиждень був наповнений у мене різними замовленнями. Ну, деякі з них ви бачили, майже всі ви бачили в Instagram, я дещо викладала. Були в мене шкіряні браслети чоловічі, той самий замовник дозамовив іще, сподобались вони йому, і для сина дозамовив. От. Ну, вони були такі самі, тому я не знімала, не викладала. Далі інша замовниця замовила ось такий гранатовий браслет, я вам його ще не показувала тут. Ну, він, власне, дуже мінімалістичний, тут такого особливого нічого немає. Тут єдине, що дуже гарної якості самі намистинки. шість міліметрів, вони всі охайні, рівненькі, ну, дуже гарна в них поверхня. Така, знаєте, ідеально відполірована, гладесенька. Ну і замочок ось такого плану. Теж такий мінімалістичний, симпатичний. Сережки я до них робила, ну, те, що комплект такий супер мінімалістичний, це було якраз побажання замовниці. І е, сережки були е, під стать цьому замочку, теж е, така паличка з кубічними циркончиками, але замовниці вони були заяскраві, і вона захотіла ще мінімалістичніше, і тому тут, власне, ось такі от манюньки. Такі малесенькі сережечки. Так, ну це, що стосується гранатового комплекту. Далі брошечки знову робила, замовили в мене їх багатенько, і треба було, ну так, час був лімітований на все це, тому я от намагалася встигнути їх зробити і встигла. Вже запакувала. Це один замовник замовив декілька штук, тому я от вже, вже запакувала, склала. А, але сьогодні, власне, я основна мета нашої з вами зустрічі, <laughs> хочу вам показати придбання, які я вчора придбала. А купила я красивезні такі кабошони. Шикарні камені, я як їх побачила, я не змогла просто пройти <laughs> і їх не купити. Там насправді було ще багато різних. Ну, я вибрала, на мою думку, найкрасивіші. Це не всі, це тільки три, я купила п'ять. Е, і хочу вам зараз швидесенько е, показати кожен з них. Ось ще такі трикутні. Ну, так, загальний план, і зараз вам дам порозглядати кожен з цих камінчиків.
А, не, ніколи не брала раніше кабошони, ну саме от в такому вигляді, щоб не було ні рамочки, ні якогось кільця, ні навіть отвору, куди можна причепити, ну, бейл, власне. А, ну, але все одно, ну, такі вони були гарні, і я на них так дивилась і, і закохалася, і думаю, ну, що-небудь придумаю. Ну, і зразу ж почали, почалися в мене ідеї, що ж такого дійсно з ними придумати. Не думаю, що це буде швидка ідея, що я прямо от в найближчому майбутньому вам покажу, що з них буде. Це має визріти, але тим не менш. Ну, давайте почнемо з чого-небудь. <laughs> Давайте з трикутного почнемо. Подивіться. Тут, звичайно, блікує лампа в цих каменях, і дуже важко показати. Тим не менш, подивіться. Подивіться. Ну, я навіть не знаю, чесно кажучи, як їх коментувати, тому що, ну, просто це всесвіт для мене, отак, отакого плану камені. Їх просто треба розглядати і насолоджуватися. Лампа блікує, це заважає роздивитись, але, але. Ось такий камінчик. Тут нема ніякої підложки. Ви знаєте, деякі кабошони роблять на підложках, тут ні, тут просто камінь. Це саме в Туреччині видобутий камінь. Я, чесно кажучи, не знаю конкретно, що це, але тут агатові якісь, агат з якимись включеннями яких, якихось таких жил, я не знаю навіть, що це. Хто тут у нас спеціаліст-експерт? <laughs> Можете писати свої думки. Тому що, ну, агатового, ну, це, власне, агат і є. Тут от, оце все, це, це все агати. Але вони якісь такі, ну, що це за включення в агатах, я не знаю. Ну, є думки, пишіть. Так, і от що я думала. Е, є в мене бажання зробити з них, ну, в деякі, напевно, в, в прямокутні або квадратні можна вклеїти бейл, або обшити біс, ну, трикутний можна обшити бісером, але я, ну, ви знаєте, давно хто за мною спостерігає, я таких прикрас ще не робила, щоб обшивати кабошони бісером. Подивіться, до речі, бачите, тут, тут прозорість, бачите, ось тут є. Це такий, як рисовий. Він назвав їх, продавець назвав ці камені пейзаж, пейзаж Чубука. Ну, в, Чубу, в, Чубу, в Чубуці добули ці камені. Це містечко біля Анкари. Там природа, гори, от там їх добули і пейзажні ці агати. Ось, ну, наскільки я зрозуміла. Подивіться, тут якась прозорість, але бачите, Не бачите, не фокусується. Ну, це він назвав як рисовий, як рисинки, бачите? Візерунок гарний. І от я собі думаю, е, можливо, навіть, можливо, навіть придумати якусь е, рамочку самій, е, ну, і зробити зі срібла. Ну, ясно, що я не працюю з металом, я не зможу її зробити, але можна зробити дизайн і е, ну, пошукати майстра. Я, єдине, що я не, поки що не, не розумію, які це будуть кошти, чи вигідно це робити, чи ні. От. Ну, така ідея в мене засіла, чи вона вигорить, чи не, чи не вигорить, я не знаю. Ну, поки що просто ідея. Так, це трикутні. Тепер давайте прямокутні. Подивіться, так, тут е, напрошується ось тут отвір, <laughs> так, зробити, але е, форма цього каменю трошки е, ширша ось в цій, в цій частині і трошечки вужче тут. Тобто не ідеаль, не ідеальний такий прямокутник. Ось. Він такий прозорий. І ось ці е, включення, так, що це, що це за включення, я не знаю. Можливо, турмалінові якісь. Ну, я не, не можу це стверджувати. Ось, але подивіться. Просто подивіться. Ну, шикарно. Якби ще не відблискувало світло, але дуже гарно. Ну, от на такий камінь можна, наприклад, вклеїти бейл, хоча тут прозорість, я не знаю, можливо, і не треба. Може, і можна спробувати. От, тому що от якраз от такі прозорі камені мені не хочеться оплітати бісером, тому що його доведеться приклеїти на якусь підложку, і оця прозорість вже, ну, цей ефект зникне. А мені б не хотілося. Так, ну ось так буду класти. Так, наступний камінець, дивіться, який розкішний екземплярчик. Ці візерунки, ну, вони просто захоплюють. Ну, просто краса. Тут ще такі кольори, такі теплі, такі коричнево-оранжеві, включення тут якісь і чорні, і різні. Цей трошечки товщий. Ось. Отак, напевно. Угу. Тому що, знову ж таки, він трошки ширший з цього, з цієї сторони трошки вужчий з цієї. І останній красунчик. Ось, ну подивіться. Подивіться, яка краса. Тут уже більш такий насичений, все одно якась прозорість в ньому о, злегка присутня. Бачите, ось якщо я прибрала руку, тут вожу, вожу пальцем, то прозорість є. Але е, кольори такі більш насичені вже.
І такі з червоним уже ці, ось ці включення. Ну, шикарно. Пишіть, як вам ці камінці, чи сподобалися, чи ні. Сподіваюсь, я... Ну, я впевнена, що колись я придумаю, що я з ними зроблю, а поки що просто купила, тому що не змогла пройти. Думаю, якщо зустрічається така краса, коли ти навіть її особливо не вишукував, ну, як можна пройти повз, <laughs> коли ти особливо цим займаєшся і це тебе надихає. Просто от навіть взяти їх, порозглядати, покрутити в руках, ну це вже така насолода, це такий вже, знаєте, антистрес. Ось. Ну і помріяти, як би я хотіла його бачити. Ну, поки що мрію. <laughs> Дякую вам за увагу. Пишіть, коментуйте. Хто забув підписатися, підписуйтесь. Ну, на цьому все. Буду з вами прощатися. На все добре. Бувайте!